Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами розпаковка сайту TEMU. Я зробила невелике замовлення, вирішила з вами поділитися. У нас сьогодні з вами будуть в основному це аксесуари. До цього я робила замовлення на Joom. Мені дуже подобається, там дуже багато також гарних товарів за не дуже великі ціни. Ну, на сьогоднішній день з'явився ще один сайт, це TEMU. На каналі в мене є розпакування з Joom. Наприклад, сьогодні на мені ось сережки знаходяться, колечка, це все замовлення з Joom. Ну, звичайно, мені стало цікаво зробити замовлення на TEMU, тому що багато хто його вже рекламує, багато хто розповідав. Давайте будемо переходити до самого розпакування. Одне скажу те, що замовлення також робиться доволі швидко. Десь посилка мені йшла 3-4 неділі. Навіть якщо ви замовляєте багато чого в різних продавців, формується воно в одну посилку. Якщо, наприклад, в Joom буває інколи не в одну посилку це формується, кількома приходить, то тут я так зрозуміла, що все формується в одну посилку, неважливо, в якого продавця ви робите замовлення. Давайте перейдемо до замовлення. Назви я вам буду зачитувати ті, які на сайті, і ціни, звичайно. Перше, що я замовила, це набір класичних сережок, гвоздиків. Коштують вони 130 гривень. Прийшли вони ось в такій коробочці. Я хотіла ось такі гвоздиками. Тут вони не так гвоздики, як більш вони як закрутка на кінці, якщо вам буде видно, тобто такий невеличкий шаричок, який закручується. Ну і сам він такий має білий камінець. Там ще були різних розмірів ось ці камінці. Я, здається, взяла середній розмір, якщо я не помиляюсь. Ну, звичайно, під відео я вам залишу посилання, ви перейдете, подивитеся. Давайте я вам покажу, як вони на мені виглядають. Ось такий вигляд вони мають на мені. Такий невеличкий камінець, дуже мені подобається, я такий дуже хотіла, що він трішки поблискував, доволі зручні, непогані. Мені вони, в принципі, сподобалися, дуже гарно виглядають. А далі я ще замовила, в мене буде дві пари сережок. Сережки з перлинами, коштують 41 гривню. Мають вони ось такий вигляд, вони мені дуже сподобалися. З перлами в мене є ну, кілька штук, але таких саме немає. Вирішила їх взяти. Тут вони ось таким чином, у них такі застібки, таким чином вони виглядають, невеличкі, також мені дуже сподобалося. Давайте я їх надіну, приміряю. Ну, ось такий вигляд вони мають на мені. Мені подобається, що вони такі не дуже великі. По кругу так ідуть ось ці кругленькі перлинки. Дуже так охайно виглядають, не дуже вони масивні, десь до якихось таких більш класичних образів. Навіть, можна сказати, на кожен день можна їх міксувати в якихось образах. Дуже вони мені сподобалися, тому вирішила їх взяти. Вони не зафіксовані повністю, Ну і, звичайно, непогана в них якість, застібка в них непогана, вони не спадуть, не висунуться, тому ось такі сережки з перлинками. Далі я замовила ще одні сережки, також вони в золоті, коштують 30 гривень. Мають вони ось такий вигляд в упакуванні, як приходять. Мені дуже сподобалось, що вони ось такої круглої невеличкої форми. Нестандартне в них таке обрамлення, ніби такі в різні сторони зафіксовані елементи ось цього золота і роблять такий ніби вигляд, ніби вони поблискують. Ну, така цікава в них тут текстура, скажімо так. Ну і тут аж два види застібок, можна її застібати як гвоздик, тобто є такі резиночки ніби, і можна ось таку застібку відхиляти і застібати. Давайте я їх приміряю. Так, ну ось дані сережки я приміряла, також вони мені дуже подобаються, вони невеликі. Дуже вони гарно поблискують за рахунок своєї ось цієї текстури, фактури, такої нестандартної. Дуже вони мені сподобалися. Знову ж таки, їх навіть можна носити на кожен день, не тільки для контенту, бо дуже часто я що купую для контенту, для відео, для фото. Ну, а ось такі сережки можна дійсно носити і на буден день, десь, можливо, на якийсь вихід. Дуже непогано вони дивляться, так освіжають, не дуже масивні. Подобаються вони мені. Ну, ось такі сережки. Далі я взяла набір поліестерових пов'язок для волосся та зап'ясть. Тут у них колір чорний, коштують вони 104 гривні. Взяла ось такий набір. Так вони виглядають в упакуванні. Тут іде ось такий обруч і пов'язки на руки. Це взагалі, ну, скажімо так, набір для вмивання. Таких наборів я бачила безліч, особливо б'юті-блогерів, тих, хто знімають різноманітний контент. Дану штучку можна придбати не тільки блогеру, тому що це дуже зручно, коли ви в ванній кімнаті вмиваєтесь, наносите якісь засоби, ну, особливо вмиваєтесь. Ось такі штучки в мене вже є не одні, тобто різних кольорів у мене, але в мене обруч звичайний, тобто не ось таким набором, як тут, тут прям набір в одному кольорі. Але ось такими на руки я користуюсь уже доволі давно, десь колись давно на каналі я їх показувала. Я окремо такі придбала собі на Joom, ними користуюсь, дуже задоволена. Давайте я вам покажу, як це виглядає. До речі, там були ще представлені інші кольори: блакитний, рожевий, білий, якщо не помиляюсь. Ну, я вирішила взяти поки що в чорному. Давайте я вам його намірю, покажу, як це виглядає. Ну, тут у мене поки що зачіска. Ну, ось таким чином потрібно надягати даний обруч, тобто ви приймаєте з обличчя все волосся, для того, щоб воно не заважало вам вмиватись, чи то наносити якісь засоби. І ось таким чином, доволі, до речі, Дуже добре розтягуються, тому що ті, що в мене на Joom, вони не дуже сильно так розтягуються. І ось таким чином можна вмиватися в ванній кімнаті. Коли тече вода, вона отут фіксується на цих пов'язках. Це дуже зручно, до речі, хто ще не знав, кому незручно вмиватись, то ці пов'язки дуже класно її затримують. Ну і обруч, звичайно, я обручем користуюсь, тільки в мене не такий обруч, в мене звичайний. Вирішила замовити ось цей, бо дуже часто його бачу. Дуже вони популярні, тому вирішила взяти ось таким набором. Далі я взяла килимок силікона для очищення пензликів, коштує він 59 гривень, рожевого кольору. Ось такий він в упакуванні. Ну і ось такий він у формі він квітки, мені дуже сподобалося. Тут ззаду у нього ось такі присоски, які ви ложите, наприклад, в умивальник. І він фіксується, і можна по ньому водити пензликом і очищувати від косметики. Тут ще в нього такі різні є ось ці прорезинясті малюнки, щоб краще з пензлика виводилася косметика. Такий килимок у мене є, я користуюся. Один у мене такого фіолетового відтінку я брала на iHerb. До речі, він дуже класний, він мені дуже подобається. Саме ось такі килимки, вони дуже добре очищують пензлики і їх не травмують, тому що я вже багато що перепробувала різноманітних ідей, ті, які показують в інтернеті. Ну, поки що я зупинилась на килимках, тому що вони найкраще очищують і після них пензлики почувають себе в нормі, скажімо так, вони не розлазяться. Звичайно, він тут не дуже такої прям супер якості, тому що він ось, ну, трішки він, скажімо так, прогинається. Той, що в мене за iHerb, то він такий не прогинається майже. Ну, в принципі, непоганий, тому що я брала, здається, на Joom, чи то не пам'ятаю, чи то на мейкапі, то там такий також в мене яскраво рожевий, але він мені не дуже сподобався, бо він, ну, дуже був тонесенький, не дуже гарної якості. Краще, щоб ось ці килимки вони були потовще, тоді, коли ви по ньому водите пензликом, не буде він так рухатися і буде зручніше користуватися ним. Ну, не знаю, покористуюсь, подивлюсь, можливо, зроблю пізніше відгук, як він мені в роботі взяла, тому що той у мене трішки вже зносився. Так, давайте далі. Далі я взяла щітку для волосся, вона йде двокольорна, 85 гривень. Ось такий у неї вигляд в упакуванні. У мене схожі щітки для волосся є. Ну, я вирішила взяти щось з дешевшого сегменту, подивлюся, як вона в мене приживеться. Там були різні кольори, я взяла ось в такому жовто-блакитному відтінку, мені дуже вона сподобалася. Сподобалася ось ця щетинка її. Така вона, в принципі, непогана якість на таку ціну. Я люблю, щоб була повноцінна ось така щітка, тобто, щоб її можна було тримати, щоб вона була велика. Ну, не знаю, подивлюся, як вона в мене буде, якщо приживеться. Звичайно, можливо, пізніше якось вам зроблю якийсь відгук на ці товари. Так, давайте далі. Далі я взяла Атласні резинки для волосся, 6 штук. Вони тут ідуть як багатокольорні і коштують 41 гривню. Мають вони ось такий вигляд. У мене є такі резинки, я брала поодиноко, тільки я брала трішки дорожчі, десь у нас тут на наших сайтах. Ну, вирішила спробувати взяти дешевший сегмент, тому що мені дуже подобається саме в такому форматі атласному ось ці резинки для волосся. Вони не так травмують, по-перше, волосся. По-друге, ну, не знаю, їхній зовнішній вигляд мені подобається. Тому взяла ось такі. Тут ідуть багатоколірні, а там ще були, можна просто було взяти чорного відтінку і, здається, були світлого відтінку, якщо не помиляюсь. Ну, я взяла, щоб були різнокольорові. Тут ось такий в них вигляд. Непогана, як на мене, всередині резинка. Ну, звичайно, їх потрібно буде поносити, потім вам щось говорити. Ну, тут такий беж, потім ось такий ніби сірувато-блакитний, такий рожевий, темний, коричневий, трішечки такий червонуватий під бургунді взяла і чорний. Ну, ось такі резинки, бо мені також вони дуже часто потрібні, ними я користуюся. Ну, ось такий набір з атласних резинок. Так, і останнє у нас з вами залишилося, це, знову ж таки, атласні резинки для волосся. Тут їх 3 штуки, 58 гривень. Тільки вони ось такі, тобто вони більші, ширший в них ось цей формат. Тут їх 3. На сайті були ще представлені, здається, світліші і темніші. Тут вона ширша, ніж ті, що я вам показувала. Ось така чорна атласна, потім шоколадна така. І ще ось такого відтінку, ніби кава з молоком, можна так сказати. Відтінки взяла такі ходові, що можна десь було і на вихід взяти. Ну, можна, в принципі, їх по-різному використовувати. Ну, ось такі резинки, в принципі, вони непогані, якість мені їхня подобається. Звичайно, потрібно їх поносити, подивитись, наскільки вони якісні, наскільки вони будуть довго слугувати. Але, в принципі, на перший погляд, не тільки резинки, а й весь товар, то що я замовила, він непоганий. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на дані товари, ви перейдете, подивитеся на них детальніше. Я вам вдячна, що ви додивились дане відео до кінця. Буду дуже вам вдячна за коментар під відео, вподобайку, підписку, адже це дуже важливо для мене. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!